А ось і ти. Ну що, готовий до вистави?
Буду готовий, коли розкажеш, що задумав.
Ха-ха-ха. Тобі сподобається. Одним махом двох мух прихлопнемо. Твоїм завданням будуть монолітівці.
А варта?
Не твій клопіт. Я вже підготував для них сюрприз. Ти краще слухай, у чому твоє завдання. Поки на ка пе пе буде заваруха, потрібно захопити підземний вузол зв'язку, а потім позбутися лідера монолітівців. Я все продумав. У тебе буде перевага. Від вузла зможеш вийти прямо в тил противнику. Питання є?
Навіщо нам вузол зв'язку?
Щоб отримати повний контроль над дугою. У найвідповідальніший момент перевага має бути на нашому боці.
Що за сюрприз ти підготував варті?
Хм, дуже особливий. Але не забивай голову зайвим. Головне знай, що під ногами плутатися в них <laughs> часу не буде.
Питань немає.
Тоді лишилося дочекатися варти. У нас є час. Так що відпочинь поки. Підготуйся. Тебе розбудять, як прийде час.
Вставай і співай, Скіфе! Почалося!
Радий був би ляси поточити, та не хочеться.
Немає іншого життя, ніж служіння йому.
О, пішла жара!
За моноліт!
Смерть ворогам моно...
Так, хлопці, тримайте вузол зв'язку. Скіфе, час виконати другу частину плану. Ми з'ясували, де у монолітівців штаб, якщо можна його так назвати. Ти знаєш, що робити. Чому Шрам не сказав, що вони б'ються, як демони?
Куниця, срака мотика, завали хлібало і не відволікайся!
Слухайте, браття, бо я слово моноліту. Не буде більше ані страху, ані болю. Він забрав
Він дав нам силу. Радійте, браття. Не зупинити їм тих, хто єдиний з монолітом. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою.
Не може бути. Я щойно вбив його.
Не знаю, кого ти прикінчив, але це був не він. Рухайся назовні! Швидше! Вони всюди! Нам нема куди дітися! Лізуть з усіх сторін! Чуєте? Підкріплення! СОС! Втрачаємо висоту! Показники критичні! Дай мені тричі штурвал! Там мої люди!
Які враження, Скіфе! Особисто мені сподобалося. Зона ще ніколи не пережовувала варту так істотно.
Ти краще поясни, чому мені довелося декілька разів вбивати одну і ту ж людину.
Це були двійники. Фантомні, як ті, яких створюють деякі мутанти. І біс його знає, які трюки ще приховав проповідник. Тепер він, <laughs> а не варта, головна загроза нашій справі. Іди до ен те це «Малахіт» і знайди Озерського. Він друг Іскри і допоможе з'ясувати, що це за технологія така. А головне, розповість, як нам впоратися з двійниками.
Стояти. Це режимний об'єкт. Новачкам тут не місце. Вхід тільки за перепустками.
Може, я тут і недовго, але знаю, що в зоні купони будь-яку перепустку замінять.
Тихіше! Ти ще Озерському на вухо це прокричи. Гаразд. Бачу, що ти не зовсім шмаркля зелена. Скидай свою перепустку і заходь.
Що там, ще одна експедиція? Слухайте, дайте хоч... А, стривай, ти не вчений. Фух. Давай так, друже. Якщо тобі куди треба, я, звичайно, відведу. Але дорогою зупинимося, перепочинемо, гаразд? Заганяли вони мене тут, сил нема. Туди відведи, там обладнання постав. Ех, треба було на болотах залишатися, треба було. Куди цього разу? Щасти там.
Будемо знайомі. Професор Озарський, директор ен те це «Малахіт». Якщо не хочете, щоб вас випроводили звідси, не втручайтеся в робочі процеси і ставтеся до всіх відвідувачів Малахіту з повагою. Моїм співробітникам часто потрібна допомога сталкерів, щоб здобувати артефакти та проводити польові експерименти. Проявите себе добре, зможете брати замовлення.
Розкажи мені про Малахіт.
Е, тут теорію не назвуть дурною, а польовий експеримент зайвим. Будь-яка деталь може привести до розуміння ключових закономірностей зони. Щоправда, сноби з ендічазу називають наші досліди псевдонаукою. Але навіщо слухати тих, чия зашореність стає проти їх же пошуків істини?
Я шукаю інформацію про фантоми. Один монолітівець, Фауст, створював двійників у бою. Хочу зрозуміти, як це можливо.
А я хочу ніколи більше про це не чути. Але, судячи з усього, вам щастить більше за мене. Двійники, яких ви бачили, це наведена ілюзія, результат псі-впливу у тау-діапазоні. Схоже, цей ваш Фауст використовує щось зі старих технологій С-свідомості. Саме вона фундаментально досліджувала наведені ілюзії та їхній вплив на людей. Про виконавця бажань чули? Це їх робота.
С- свідомість? Десь я вже чув це.
Так називала себе група вчених ідеалістів з проекту Ікс. Вони хотіли прибрати з ноосфери всі темні прояви людської натури, зробити світ ідеальним. Наміри чудові, а реалізація так собі. Вчені під'єдналися до ноосфери без відома керівництва в червні дві тисячі шостого, через десять років після її відкриття. Експеримент вийшов з-під контролю, внаслідок чого й виникла зона. Повчальна історія про те, що наука не терпить поспішних рішень.
Де я можу зустріти вчених зі свідомості? Хочу дізнатись більше про їхні технології.
Ви розминулися з ними в житті на кілька років. Свідомість припинила існування у дві тисячі дванадцятому році через смерть усіх учасників. Сталкеру на прізвисько Стрілець вдалося деактивувати виконавця бажань і дістатися генераторів. Після чого він розстріляв С-свідомість. Мабуть, не оцінив, що його використали як піддослідного кролика.
Розкажіть більше про наведені ілюзії.
Хм. Не певен, що у нас в центрі є вичерпна інформація. Тут би стали у пригоді архіви ендічазу.
Вони на цій флешці. Я їх дістав після сигналу.
О, це значно спрощує наші справи. Тільки аналіз архівів займе чимало часу, а вам, наскільки я розумію, потрібні швидкі результати. Вам пощастило, що мережа X відновлена. Тут поряд є закинутий об'єкт – дзеркало. До дві тисячі восьмого його використовували для вивчення наведених ілюзій. Якщо його перезапустити і відновити зв'язок між дзеркалом і малахітом, я зможу пошукати там потрібну для вас інформацію.
Що саме я маю зробити?
По-перше, запустити центр візуальних проєкцій. По-друге, налаштувати антенну для зв'язку. Тільки враховуйте, налаштування антени може вимагати особливих умов. Що давніша техніка, то довше з нею треба возитися. Раджу знайти актуальну інструкцію для технічного персоналу об'єкта і діяти відповідно до неї. На зв'язку.